Виконуємо номер тисяча двісті одинадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Підбери три таких натуральних числа а, для яких справджується подвійна нерівність. А сьомих більше, ніж п'ять цілих дві сьомих, але менше, ніж шість цілих чотири сьомих. Запишемо нашу нерівність. А сьомих більше, ніж п'ять цілих дві сьомих, але менше, ніж шість цілих чотири сьомих. Для того, щоб підібрати три таких натуральних числа, для яких справджується подвійна нерівність, запишемо наші мішані числа у вигляді неправильних дробів. Щоб знайти ділене, необхідно неповну частку помножити на дільник і до отриманого добутку додати остачу. Отже, знайдемо наше ділене для дробу п'ять цілих дві сьомих. Для цього п'ять множимо на сім, додамо два. п'ять на сім – тридцять п'ять, додати два – тридцять сім. Знайдемо наше ділене або чисельник для другого дробу. Для цього шість помножимо на сім, додамо чотири. шість помножити на сім – сорок два, да чотири – сорок шість. Отже, наш чисельник сорок шість у другого дробу, першого тридцять сім. А тепер запишемо наше, нашу подвійну нерівність з неправильними дробами. тридцять сім сьомих, а сьомих і сорок шість сьомих. Отже, наша нерівність тепер звучить так. А сьомих більше, ніж тридцять сім сьомих, але менше, ніж сорок шість сьомих. Тому замість А ми можемо записати числа від тридцяти восьми по сорок п'ять. Запишемо тридцять вісім, сорок і сорок п'ять. Ми підібрали три таких натуральних числа А, для яких справджується подвійна нерівність А сьомих більше, ніж п'ять цілих дві сьомих, але менше, ніж шість цілих чотири сьомих. Номер тисяча двісті одинадцять виконано.